Вже дощ моросить. А це що означає? А це значить, що сьогодні я вже до хлопців йти можна не йти. Вони, звісно, ще зараз зайняті, але хто це вже дощом буде той трактор складати? Сьогодні у нас, у нас роботи в гаражі. Значить так, з дрелею, можна сказати, обійшлось малою кров'ю. А з цепом зараз не знаю. Я ще ж і цеп кінчив. Не до кінця, ну його вже б можна було би викинути, але не такими маєтні, щоб розкидатися. Спробуємо ми його зараз. Він щось, по-моєму, п'ятсот чи, чи біля п'ятисот гривень стоїть. Спробуємо ми його зараз восстановити. Що у нас з цього вийде? Не знаю. Ну, щось вийде. Щось та вийде. Угу. п'ятнадцять, двадцять п'ять. Коля мені казав, викинь і не дивись, де він упаде. Як викинь? Не викину. Не буду я його викидати. Я його попробую. Спробую я його восстановити. Ну, можливо, й диска зараз кончу. Ну, хрен з ним з диском. Купимо новий. Купимо новий зараз. Пробуємо. Раз пройдемо, потім ще раз. Побачимо. Що зараз буде. Так, а де мій? Це не мій. Де мій карандаш?
М. Не буду я його більше гонити. Я його поставлю на пилку, трошки ним поріжу, а потім, потім ще раз вже підведу. Поки бачу, верх понаточувало. Ну, він трошки буде, може, тягнути кудись, але то, то херня. Ми довго не будемо ним різати. Трохи поріжемо, знімемо і вже під, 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 підтягнемо, підведемо ближче, бо зараз багато треба зубів знімати. Так, що далі? Далі цього.
О, я не знаю, буде видно на камеру чи не буде. Ось цей хреново взявся. Ну, трошки взявся. Ну, це треба вже підводити, щоб рівняти ці зуби. Я його кілька ломак переріжу. Ось теж. Ну, він поріже ще. О, кілька ломак переріжу ним. А потім ще раз. Хай вже затупляться ці. Потім ще раз підкрутю. І, і так ми його і виправимо. Тут ще зубів до хрена. Пуся, закрий рот. Що це за собака? Все, так ми і зробимо. Викидати жалко. І, і зараз, якщо я підведу, то всі ті остальні, воно там пару штук загризло. Всі ті остальні буду забирати. Не треба. Спробуємо так викинути. Викинути завжди можна. Все, заносимо його. Та нікуди я його не заносив. Зараз почалася епоха дощів, я все одно нікуди не буду їхати. Хай тут так і стоїть. В общем, в общем, такі на сьогодні справи. М-да, що ж це робити? Може, дощ припиниться. То сходимо ще до хлопців, побачимо. Прийшла тільки що смс-ка. Чечільнику підключають новий інтернет. Може, кому треба. Як він називається? Латиною написано Гоме чи Хоменет. Хоме чи Гоме, хрен його знає. Латині. Латинськими буквами. Значить, підключення. Підключення написано один кома двадцять. Що? Руб двадцять що? Гривня двадцять за підключення? Чи сто двадцять? То для чого кома? Чи тисяча двадцять? Ні, то вже ні. один кома двадцять. Виходить гривна двадцять. І абонплата сто п'ятдесят дев'ять гривень у місяць. Інтернет швидкий. Ну, якби. Якби мені років сімнадцять було хоча б чи двадцять, я б купився. Купив бися на цю. Ось цей інтернет, що зараз у нас є, теж літав.
Але недовго. Зараз він теж робить, ну як сказати. Трошки притормозився, але, але робить. І в нас оплата, оплата з телефону, ну, з телефону це понятно, це скрізь можна. Ну, я маю на увазі, не треба. От е, Укртелеком, у них чотириста, по-моєму, п'ятдесят у місяць. Якщо не заплатив, все, не підключать. А я можу заплатити п'ятдесят гривень, якщо у мене немає грошей. Можу сто, можу двісті, можу п'ятсот. У нас скільки заплатиш, стільки користуєшся. А там уже тільки повну суму. Ну, а цей нет, я не знаю, що це за нет з'явився. Може хто, може хто і хоче. Я не хочу. Я заказував табаку. То я там у них кожен місяць по три чи по чотири навіть замовлення роблю. На, на, на себе, а забирають уже другі. Бо каже, я не знаю, де там шукати. Ти, я замовляю, кажу останні чотири цифри, вони собі їдуть, забирають. То я там такий вже частий клієнт, що вони мені вже ось, ось цього разу прислали подарунок. До тих пір присилали табак такий нормальний, тютюн. А цього разу прислали якісь перейди. Ну, перейди — це коли корова їсть і мух гоне, розкидає ці куски кукурудзення. Це називається перейди в нас. Де вони його робили, блядь? Чи вони січкарню його натовкли? Чи це, це мені такий подарок за це, да? Ну, молодці, його невозможно цигарку зробити. Квачі якісь там, хрен його знає що. Так, так же і цей інтернет, да, зразу буде. Ну, дай Бог, щоб я помилявся. Нехай буде. Ну, я більше не, не купуюся на. Я і не мав його підключати, але просто я ділюся своїм спостереженням. А ви собі як хочете підключати. Ні, можна підключити, чим аніж платити чотириста п'ятдесят і сто. Що там сто? Я записав навіть. І сто п'ятдесят дев'ять, і чотириста п'ятдесят. Є різниця? Звісно. Навіть якщо він, якщо він чуть-чуть там і убавиться, бо у нас убавився, не такий, як був зразу. Ну, ну не важно. Відео відкриває, не рве, можна миритися. Так що, так що якось так. Все, да?
Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас день як осінній. Ще й дощ моросить. Хмурно і дощ моросить. Казав Віталик, що сьогодні вроді мотора мали класти. Але не знаю, на Т сто п'ятдесят. Але щось дощ моросить, то їх може там сьогодні і не буде. Сходю, подивлюся. А вдруг? Може буде, може будуть класти, може не будуть. Пізніше сходимо, перевіримо. Думаю, що не будуть, але все може бути. Ну от куди ця погода? Вже там має бути сонце он там. А воно все, все затягнуло. Отак. Природа собі грає по своїх правилах. Зробив ранковий обхід по подвір'ї та йти до хати. Може пізніше довідаємося до наших хліборобів, може там буде хтось, може не буде. Це буде пізніше. О, а хтось згори їде, машина якась. Йому дощ не поміха. Значить, там дорога є. Ладно, чекаємо, чекаємо зміни погоди. Пройшла година після нашого включення. Дощ посилився. Посилився дощик. І так, пройшло ще дві години, дощ не перестає. Ну, уже, уже мені точно, я вже знаю, що усадьбу йти нема чого. Там точно хлопців сьогодні вже не буде, навіть якщо він не перестане. А що це значить? А ми зараз займемося нашим мотоблоком, регулюванням клапанів. Для цього нам треба, зараза, дощ. Можна вигнати цього фіатіка на дощ, а заїхати сюди мотоблоком. Та я його вже нагрію, а мені треба на холодну. Значить, для цього нам треба ключик на десять.
Відверточка. Думаю, така буде. Ну, є десь і здорова, та не треба здорової. І щуп. Все, що нам треба. А регулювати я їх буду там, де він стоїть. Там, звісно, світла нема. Ну, ми кинемо зараз. Зараз кину сюди подовжувач, вчіпимо зверху лампу. Ну, для того мені треба його відтягнути трошки назад, трішечки назад. Значить, зайшов я тільки що в інтернет, ну, перед цим. Шукав, як їх регулювати, де ті мітки, де ті шмітки і так далі. Значить, е- зазори мають бути впускний п'ятнадцять, нуль п'ятнадцять, випускний нуль двадцять на холодну. Значить, що я там побачив? Я скільки не дивлюся роликів, усіх на три болти. Та що ж таке, думаю? Пішов до себе сюди, подивився, у мене тільки на двох болтах держиться. Це, це не болт. Що за фігня? Приходжу назад до нього. Дивлюсь на ті он всі дані. Забиваю ті дані. О, попадає один ролик, що на двох болтах. Правда, він каже, вони є на двох, є на трьох. Тьфу ти, чорт возьми, та яка різниця, скільки ж я шукав. Ну і розказує він, значить, для регулювання це треба знімати ось це, ось цю кришку. Там мітки на маховикові і на ребрі циліндра. Ну, він каже, є другий спосіб. Викрутити трубку з насоса з тої сторони. Йдемо на ту сторону. Викрутити трубку, викрутити <clears throat> трубку з насоса. Ось він, да? Да. Е, прокручувати, тягнути за шнурок, з'явиться соляра ось тут. Потім він викручує е, форсунку, перевіряє, чи він у верхній мертвий. Коротше, такий геморой. А нахрена? Хіба не проще ось зняти цю Кабалу. І там уже мітки. І тут не факт, що ти попадеш на той ноль. По пів, пів мотоблока розбирає. Де логіка? Не бачу. Ми підемо цим шляхом. Знімемо цей стартер, знімемо. Труба не буде мішати, не буде. Знімемо стартер, знімемо ось цю фігню, кришку цю. Виставимо маховик на ноль. Відкрутимо цю. Перевіримо, але мені кажуть, що вони там великі. Ну це краще, чим би вони були малі. Великі це. Я почув у них там тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Раніше не чув. Зазори великі. <clears throat> О, а перед тим його треба он туди відтручати. Щоб в мене був сюди доступ. От так. Ну от. Чіпив лампу. Все тут видно буде чудово. І тут доступ є, тут уже хоч вальс-бостон танцюй. Та який там вальс? Тут краков'яка можна вже врубати. Стільки місця. Ну що ж, для початку ми знімемо цей стартер. Я думав знімати ці роги, але мені кажеться, що вони... А, ще треба зняти. Як він? Нижню частину фільтра. Все. Ні, роги треба знімати, я не залізу до... От холера, та скільки їх тут знімати? Не залізу до, до нижніх болтів. Залізу, лиш невдобно буде. Зараз я зніму ще ці роги. Тільки починаєш щось робити, обов'язково кудись треба їхати. Ой, біда. Така у нас погода сьогодні. Ну нічого, я думаю, що ми скоро тут справимося. Ладно, здибаємось біля мотоблока. Які в нас каштани, га? Вся алея каштанів.
А дощ не перестає. І як це буває? Часто таке буває. І цього разу так сталося, що зараз мав клапана регулювати, а тут намалювалася зовсім інша робота і невідкладна. Так що з клапанами поки потерпимо. Хоча, може, я вже встигну і клапана зробити. Поки я зроблю ту роботу. Ну, то вже буде поза кадром. Це мені зараз треба там в хаті перестановку деяку робити. М, Так сказати, цей дощ надовго. Одним словом так. З клапанами поки відкладається до завтра. Сьогодні я вже знімати не буду, бо після тої перестановки у мене ще одна там задача є за кадром. Так що всі бувайте здорові, здибаємося завтра і зробимо ті клапана. Перевіримо. Сьогодні що у нас? Субота, завтра неділя. До завтра.